11 жовтня ТЦК провели мобілізаційні рейди по всій Україні. Ну і, звісно, завітали до Палацу спорту на концерт "Океана Ельзи". На цьому концерті півсотні військових масово перевіряли документи у чоловіків. І все це було біля станції Палац спорту. Після цього інциденту люди масово почали продавати квитки на цей концерт. І зараз можна відкрити OLX і багато знайти квитків на концерт "Океана Ельзи".
Не трогайте человека! Не трогайте! Не трогайте! Я сам сяду. Я мій чоловік, я дружина, я поїду з ним.
Кто садится? Это моя жена.
Я поїду з ним.
Это моя жена.
Я поїду з ним.